Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і тут у нас сезон закінчився. Дають мені на халяву кейсик, в якому, кстати, скін, ти що гониш? Прям відразу. <laughs> Прикол, ну і в принципі. О, ще один скін. Обалдеть на Лолу. Ну, хай буде, в мене на ній вроді вообще не було скінів. Ще п'ятдесят коїнів, ще там якась двіжуха. І у нас появився, по-перше, новий сезон, скін на матраса. Кстати, блін, чуєш, непоганий, я б тобі сказав. Ну, не знаю, мені Сквідварда нравиться скінчик. Хоча Сквідварда скінчик намальований, знаєш, таким, типа, якимось е, сильно галімим розкраскою, що він мені не подобається отакою розкраскою, типа. Типа він необ'ємний якийсь, я не знаю, мені, ну, ось, е, як обичні скіни є, то вони прям такі, типа, якось толково зроблені, допустим. А оці Сквідварда мені не подобаються. Чорт його знає. Ну, короче, то потом. У нас, е, походу, появився гіпер. Да, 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 надо десять раз всього на все виграти. І в нас є дев'ять днів. Чуваки, я готовий. Повний рандом. Поїхали. десять перемог. І мені ще й дають матраса, за якого я вообще не вмію грати. Блін, ну може щас, е, якщо чесно, мені повезе. І я дуже чітко за нього зіграюсь. Ну, не знаю, головне на була не йти, це сто відсотків. Він мене просто репне. Окей. Так, хорошо. У мене матрас повністю викачаний, що в принципі дуже даже непогано. Е, з банок ми получаємо ульту, правильно? Да, гіперзаряд і ульту. А з цього, з пациків ми получаємо якраз таки. Якраз таки получаємо прикольні штуки. Давай попробуємо його пробити. І ми його якраз пробили. Слава Богу, не знаю, як я це зробив. Ну, ладно. Бо я, ну, не особо класний е, чувачок за матраса, ну ось пацика ми тут хаваємо сто відсотків. Опа. А цього вже, мабуть, і не хаваємо, чуєш? У мене, звісно, зараз зарядиться ця двіжуха, я зможу ближче долетіти, але не сильно. Я оце думаю, мені, напевно, банка надо, тому що мені надо гіперка. Гіперка хай у мене буде. У нас топ три, кстати, значить, ми вже перемогу получили. Ну, топ один було б теж непогано, звісно, залутати. Пацани там стріляються між собою, хай стріляються. Отако просто з'їдаємо ще одного Отіса. І мені лишається вбити просто бочку. Я не знаю, що в мене гаджет робить. А, все, поняв. <laughs> Сидів, сидів, не знав, що в мене гаджет робить. А я не можу через воду так пригати? Обалдеть, прикол. Так ладно, головне йому ульту не назбирати, бо це, звісно, жорстко буде. Ти як попав? Йому нельзя ульту давати. Мені треба виграти. Я хочу перемогу. Так, ну ульта в мене буде, гіперки в мене, понятне діло, нема. А тут чим ближче туман, тим хуже йому. Головне йому. А, в нього пожди. Ні, в нього, по ідеї, нема гіперки. У нього, типа, є вона вкачана, як гіперка, ось так само, як і гаджет і гірчики. А, все, ну в нього є ульта.
Да, і він мене сразу зніс. Я не знаю, де він гіперку взяв. Вона що, сама в нього появилась? Чи він просто раз зіграв і все? Чорт його вообще пойми. Ну ладно, поїхали далі. О, нам дали драку. Якщо чесно, на ньому я теж <laughs> особо не вмію грати, я не знаю. Ну, як закон подлості, я виграю на тих юнітах, на тих бравлерах, за яких я взагалі не вмію грати, а як тільки мені дають того, за якого мені подобається грати, то я просто нублю сижу і нічого не можу зробити. Хорошо, що мене робить оця двіжуха, я не знаю. Що мене робить ульта, я в принципі понімаю. Ого, там, звісно, вилетів прикол. Я оце думаю, надо мені щас ця бочка чи ні? А, я поняв, що мене робить цей зарядик, він накидає таку штуку, як бель теж дає, щоб більше демеджа було. Ну ладно, поїхали. У нас є Ель Прімо, його ми, в принципі, можемо репнути. Ого! Ого! Фух, добре, що вона не туди просто стрельнула, вона б мене репнула. Цей теж з гіперкою ультою, в нього дві, два життя хот-дога. У нас уже топ шість, я, якщо чесно, хотів би попасти просто вище, ніж топ п'ять, і кайфувати сидіти, тому що я вже перемогу получу. Мені так, типа, прикольніше. Но її задовбати ми можемо спокійнесенько. Вона, звісно, тут попаде по мені, але, в принципі, то не є проблемою. Головне її кудись гнати просто, і вона кудись прийде, де хтось її рознесе. А, я на гіперки вообще! Ну, ладно. Я й не знав, що в мене вона робить, я якийсь повільний став з гіперкою. Ну окей, все одно перемогу мені зарахувало, і це вже непогано. І що ми маємо? п'ятсот паверпойнтів, це хорошо. Кейс у мене почти вкачана, і в цьому сезоні я думаю, що ми її докачаємо до максимума. Нового бравлера нам якогось представили чи ні? Да, дев'яносто один з дев'яноста трьох, ось він, Алін. А, це вона, ну все, я якраз, да, я вспомнив, я вспомнив. Ну вона міфічна, а я все-таки тут прокачую йо-майо кого. Хорошо, що в мене по перемогам? У мене дві є, мені ще надо вісім. Ой-ой-ой, це буде довго. Кого мені дало? <laughs> Обалдеть, Отіса мені дало. У мене, кстати, скін на нього такий прикольний. Але я, мене на ньому там сто кубків, дай Бог, я там на ботах ледве нафармив. Ну він у мене і першої сили вроді би був. Я не знаю, що в нього роблять гаджети, <laughs> що в нього робить ульта. Я тупо не пам'ятаю. Я зато пам'ятаю, що в нього демеджа, в принципі, немало. І атака в нього прикольна. Типа дальня. Ого, там мені плюхандро влетів. Дай підхилимося трошки. Да, а, я можу робити так, щоб вона, щоб він бити не міг. Це, в принципі, круть. Ульта класна, базару нема. Ну, <laughs> не виграти в мене не вийшло. Ну, ладно. Це в мене, кстати, три гри і дві перемоги. Мені дали Менді. В принципі, окей. Можемо зараз на ній рознести, попробувати. Ну, якщо вийде дійсно, бо насправді я не знаю. Я знаю, що якщо вроді стою, у мене заряджається, то має більше демедж. Ні, вроді не більше якраз таки.
Ну, я даже не встиг ні чорта зробити. Мене матрас тупо взяв і, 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 і з'їв. Да, щось мені не сильно щастить. Ну, мені й минулого разу не сильно щастило, я би так готовий сказати. Кстати, хот-дог. Хот-дог це прикольно. Хот-дог це прикольно. Щас подивимося на ці. Ого, ще й на цій мапі. Оце цікаво. Я ще й, мабуть, проти ботів попався. Скоріш за все. Ну, я не впевнений. Я не знаю, що мене робить гаджет. Поняття не маю. Я проти ще одного хот-дога. А чи він хілиться, чуєш? Я його репнув. Я його репнув, туди його. Отако. Пішли до Ель Прімо. Отако просто всіх поз'їдали, чотири баночки туди. Гаджета прожимаю, хай буде. Так, тут гіперка. Ну, гіперка це окей, у нас топ три. А що мені робить? Де всі? О. О. Манюні. Привіт. Так, хорошо, хорошо, все у нас хорошо. Перемога є, даже топ один. Хух. Кстати, що в нас в шопі є безкоштовного? О, зомбячині бокси. Прикольно. Кстати, дивись, які подарків. Обалдеть. Суперсила! На пейпер. Обалденно. А дальше? А дальше? І все? Ні, ну в принципі, теж непогано. Давай ще один. Тут теж дев'ять. Моя теж суперсила якась буде. Моя гіперка. Ні, взагалі нічого. Спрей чисто, ти що гониш? Коїнів насипало мені. О, так тут ще купа всього, диви. Тут ще купа-купа всього. Кстати, на була, диви, знижка. А я була був купив за блінги. Ой-ой-ой, ну мені всігда не везе. Всігда просто. Всігда просто не везе. Не щастить мені ніколи. Так, ладно, безкоштовних п'ять кредитів давай забираємо. В принципі, хай будуть. Потом, потом, погнали. Тут іконка є, новий пінчик. Беремо. Плюс стардропчики. десять штук рандомних. Ну, щас п'ять і ще п'ять. Давай, поїхали. Дві рарки поки що. Епік. Гіфт непогано. Суперрарний. Ерунда. Ще один суперрарний. Ну таке, типу, пойдет. І поїхали далі. Легендарний хочу. Легендарний, міфічний. Ну, звісно, це чорт його пойми. Особо такого сильно не буде, як я понімаю. Де, диви. Просто нічого. Нічогісінько. Зато плеєр іконка, диви, які можуть бути плеєр іконки за три бакса тобі. <laughs> Ой, на Нані прикольний скін. Класний, реально. Обалденніший скін на Нані. Може, хоч на Нані начну грати, давай купим. Ще й по знижечці, чо ні? Хай буде, еквіп. Може, колись на Нані буду розносити всіх. Кстати, диви, який скін на Беррі обалденний. Новий. Ну він, як я понімаю, буде продаватись е, потім за цей. За блінги, я щось так думаю. Ну, окей. Пару левелів ми вже прокачали. Давай заберемо тисячу коїнів, давай заберемо ще стардропчик. І поїхали далі. У нас є три перемоги, наскільки я не помиляюсь. У нас Бул, і скажи, що хороша мапа для Була. Я, кстати, за Була минулого разу грав непогано. <laughs> Ну, правда, я помирав часто, із-за того, що часто, ну, прикалувався трохи. Але якщо сильно постаратися, я думаю, виграти можна спокійно. Поїхали. Так, сразу просто лутаємо. От із гаджетом. Отако ми просто робимо.
Забираємо банку, це саме головне. Тікаю. Просто тікаю, я не знаю, як я вижив, ти поняв? Я, правда, банку одну не забрав, ну окей. В принципі, це не є великою проблемою, у мене є гіперка. Так, хай той про просирає свою гіперку і ульту. А він не просрав, він когось завалив. Отако давай. Отако просто мінус. Пішли заберемо ще гіперку собі. У мене вже топ два. А я казав, що на булі easy грати. Easy просто. Бул хорош. Якщо постаратись, то easy. Давай знайдемо ластового челікса. І він даже не встиг ульту нажати. Просто ні чорта не встиг пацан нажати. Він не знав, на кого вийшов даже. Ой-ой-ой. Easy. Ізічка просто. І епік, і ще й на пенні скінчик дали. Кстати, нормальний, беру. Так, що в нас? Чотири перемоги. Погнали далі. Опять Драко. Ой-ой-ой, як же мені на ньому виграти? Як же виграти? Добре, що не треба брати топ один. <laughs> Можна просто в топ чотири попасти, і ти вже все. Ти хорош. Якщо ти вже топ чотири маєш, то ти красава. Ну ладно, поїхали. Звучок оцей із рейнджерів дуже похожий. Атаки. Хто old, прям old-old, хто грав в рейнджери, той должен, в принципі, пам'ятати цей звучок. Так ладно, не знаю, на що я ще банку бив. В принципі, що мені робити проти Шейда, я поки що не знаю. Ну да. Ну да. Да, Драко він якийсь, типу, слабенький перець. Для нього, скоріш за все, є определена якась тактика, якої треба притримуватись, а я, так як на ньому не граю, то й особо й не знаю, що робити. Якщо мені щас дадуть. А, Боніка. За Боніка я не грав ще. За Боніка я ще. Особливо на цій мапі, блін, що тут робить на ньому? Коротше, все, моя тактика просто просидіти. Просто просидіти. Ну диви, я повільний максимально. Я мало того, що повільний, так ще й так ще й демеджа в мене небагато. Так ще й в кущах що мені робити? Ну не знаю. Заплюнутись я можу. Гіпернутись можу, гаджет що робить. Я бистріший? Все понятно. О, я попав по ньому! Так може ми заплюнемося до нього? Отако. Що мені сидіти ждати, га? <laughs> Easy. Драко, Патрік. Легенько його пробили. О, в мене топ три! А в мене ж є ще гіперка. Ну там хот-дог. А там. А... Нормально. Де пацан? Де хот-дог? Куди він дівся? Де хот-дог, блін? Мені стрьомно, де хот-дог? Як його знайти? Він мене з одної плюхи репнув. З одної плюхи вбив, ти поняв? Ну, топ два, в принципі, норм. Це пойдет. У мене вже п'ять перемог, да? Да, п'ять із десяти. Чітко, поїхали. Так, Ель Прімо. Let's go. Щас рознесем на ньому. Легесенько, легесенько. Порозвалім на Ель Примчику. Дивись, який банок. Правда, <laughs> жалко, що це не банки. Плюс у мене скінчик губки Боба на ньому. Це, в принципі, нормас. Поїхали, затестимо. Цікаво, чи зможе я Шейда пробити? Не впевнений. Ну. Отако, якщо. Ні, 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 я його не пробиваю.
Ну, мене з'їдають. Мене з'їдають просто. Топ шість у мене. Мене з'їдають, ерунду я наробив на цьому Ель Прімо. Поїхали далі. Дайте класного чела. Дайте Лумі. О. За нього я, кстати, теж майже не грав. Ну як майже, я за нього взагалі не грав. <laughs> Я типа плюс-мінус розумію, що вона робить. Ну, особо, особо сказати, що я прям знаю, то я не знаю. Так, ну, в принципі, понімаю. Гаджет що у мене робить? Поняв. Я можу трохи цього позадовбувати, пацика. Я вроді заповільнювати можу цими кайданами, але я не впевнений. Типа, що мені робити по факту, я не знаю. Я реально не в курсі, що мені робити. Диви, він мене репнув сразу, але я топ чотири, да? <laughs> Да, топ чотири. Хорошо, мені ще надо все-на-все чотири перемоги. чотири! Так що, то я може щас на ізі чотири рази виграю, особливо за Шейда. Шейд же шимба на цій мапі теж кста. Якщо в мене щас гаджет буде правильний, щоб в мене дальша плюха була, то в принципі да. Ну, у мене, по ідеї, він і має стояти. Да, він у мене є. Отако. Супер. Я сразу під гаджетом, що мені паритись, правильно? Що таке по хот-догу? Вальнемо, ні? Ага, все провтикали. Так, а ну, Ель Прімо. Здорово! Хо-хо! Хорошо! Давай сразу баночку, щоб в мене була гіперка. У мене було все круто. Матраса. Ми його можемо з'їсти, ні? Отако. Хорошо. Ми його з'їли. Хілимося. Якщо що, я ультуму набирати кружком. І тим самим провіряти, чи є хтось. Ну, у мене вже топ три, я по-любому перемогу лутанув. Так. Ну, хот-дог мене чуть не з'їв. А! Через стіну вальнуло мене, ти поняв? У мене ульти нема. Мені би. Насправді мені байдуже, який я топ займу. Я ж то своє вже получив, по факту. Ну. Ну, він мене просто репає. Просто репає. Хот-дог тут імба. Но ще три перемоги. Всього-то навсього. І я думаю, що ці три перемоги ми доб'ємо вже в наступний раз, так само, як і позбираємо ці всі подарунки. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки. З вами був Санчіос, і всім удачі, всім пока-пока.